Привіт всім! З вами Фальконе. Продовжуємо грати в 25-ту ферму на польській мапі Osina Wielka, або якось так. Отже, як завжди, сьогодні дуже і дуже багато роботи, нам треба закінчити збирати поле. У мене є комбайн, ось такий причіпний до трактора, але спершу я що хочу зробити. Я хочу обміняти мій Volkswagen Passat на щось більше потужне, щось більше підходяще до цієї ферми. Що мені треба зробити, це доїхати до магазина. Зв'язався зі мною Сидорович, каже, магазин тут недалечко, вийдеш за територію свого господарства, повернеш декілька разів праворуч і ти побачиш магазин невдовзі. Ну що ж, а будемо до нього рухатися і дивитися, що там є на вибір. Так, магазинчик, магазинчик, десь він має бути тут. О, я там бачив, походу, Сидорович сидить, і чи мені здалося? Потім якось забігу, поздоровкаюсь, якщо це він. А ось я бачу магазинчик. Бачу, машини стоять, і, можливо, я зможу щось із них придбати. Правда, грошей у мене небагато, всього 10 тисяч доларів, проте я можу продати свою машину і купити щось путнє. Де б це припаркуватися? О, я бачу банкомат, якраз я зніму суму, якраз продам машину і щось собі виберу. Магазин New Holland. Ну добре. Ну що ж, мій Passat можуть купити за 20 тисяч доларів, і того у мене на кишені буде 30 тисяч. Проте оцього красення я купити не зможу, він коштує набагато дорожче. Але це потужна вантажівка, на яку можна начепити кузов, який буде повноцінним самоскидом. Ну що ж, грошей не вистачить, будемо мріяти, проте я можу купити ось такий Citroen або Isuzu. Citroen доволі таки вмісний. Є багажник на даху, є багажник всередині машини, де можна покласти піддон, але я все ж таки думаю взяти пікап. Пікап буде більш правильний для ферми, більш доцільний, більш корисний. Я бачу, що туди можна покласти бензопилку, можна покласти палети в декілька рядів, і я все ж таки вибір свій зробив. Отже, купив за 10 тисяч машину, у мене ще залишається 20 тисяч, борти розкриваються чудово, і ще я прикупив один піддончик каміння. Так, як це його завантажити? Я думаю, Рокла в цьому допоможе. Фіксую ремені, чудово, піддон завантажений. Для чого я взяв каміння? Мені треба трошечки закидати їх на подвір'я. Мені не подобається, що там багато трави, і знову це все позаростає. Я вирішив наше подвір'я засипати гравієм, притоптати, і буде у нас дуже і дуже гарно.
Я думаю, чому така машина дешева, а у неї дуже погано працюють гальма. От просто дуже і дуже погано. Буду заїжджати дуже обережно, щоб нічого тут не пошкодити. Все ж таки, це моє подвір'я, це моя власність, і не хочеться, щоб тут все було розбите. Думаю, тут стану, далі треба відкрити борти. Ось так. Ремені відфіксовуємо і далі будемо працювати за допомогою тачки і лопати. Отже, зараз я спробую з піддона все навантажити в тачку, а потім повезу десь висипати. Чудово, тачка завантажена, і тепер побігли, побігли. Спочатку, я думаю, закидую подвір'я біля сараю. Тачка важкенька. Ось так під дверима зараз повисипаю все. І ще раз висиплю. Каміння багато не буває. І ще тачечку. А тепер беремо лопату і це все розрівнюємо. Звісно, це все ще треба прикатати пікапом. Але все ж таки видно, що гальма погано працюють. Дуже важко зупинитися. Але виглядає непогано. Зараз подивимося на свій результат. І ще декілька разів, і я думаю, вистачить. Виглядає непогано, притрамбована як слід. Отже, якщо подивитися на територію, ще піддонів 5, а може 10 знадобиться. Ну це потім. Все ж таки піддони коштують грошей. А спочатку я хочу прибрати поле. Так, заведемо трактор, все працює чудово. Ох, попереду багато роботи. Цікаво, скільки врожаю зможу зібрати з поля. Але чого думати гадати, треба просто взяти і збирати. Збір врожаю пішов, чудово. Звісно, на майбутнє було б непогано придбати новий комбайн. Але поки що у нас немає стільки коштів, тому будемо працювати на цьому.
А бункер в комбайні вже майже повний, і я думаю, що ще на одне коло мене не вистачить. Тому буду вирубати комбайн і їхати на розвантаження до силосу. Робимо крутий віраж. І, як завжди, промахуємось. А треба під'їхати вперед, і я думаю, що в мене вийде розвантажитись. Чудово, у мене все вийшло майже з першого разу. Цікаво, скільки разів ще мені прийдеться сюди повертатися. Хоча чого гадати, поїхали працювати. Знову повний бункер, знову їдемо на розвантаження. Ось так. І я знову не попадаю. Ну що ж, чудово. Я думаю, зроблю задній хід і спробую розвантажитись. Як завжди, з першого разу нічого не виходить. О, чудово пішло розвантаження. І вперед до роботи. І ще одна партійка під'їхала, і зараз вийде у мене розвантажитись з першого разу. А що я казав? Так, декілька раз я поїздив, і все, у мене виходить чудово розвертатися з першого разу.
Далі мені треба було позбирати дерева, які росли посеред поля, або кущі. Комбайн треба вимкнути, нехай соляру не палить. І треба це все відкинути. Відкинути, щоб трактор міг далі працювати. І ще одна гілочка. Ну давай берись, чого ти не берешся, все чудово. І десь була колода, маленька така в траві, не видно. Ось вона. Я бачу, що в мене залишилася якась кількість тирси. Ну що ж, продамо, а доки будемо збирати те, що залишилось на полі. Так, під'їжджаємо і знов-таки висипаємо з першого разу. Єдине, що я хотів перевірити, скільки у мене назбиралося збіжжя. Та датчиків ніяких немає. Це треба оприділити власноруч, як це зробити, я не знаю. Потім залізу на елеватор, подивлюсь, можливо, щось вирішу. А доки мені треба припаркувати комбайн і трактор. Ось сюди до хатки, я думаю, припаркую, тут чудове місце. Звісно, треба потім буде закидати все гравієм, але це згодом. Від'єдную комбайн, далі діло за трактором. Я сподіваюся, дверцята у мене відчиняться, дуже щільно став. Але я сподіваюся, що все буде добре. Так, я виліз не без проблем. І далі що я хотів зробити? Далі я хотів перевантажити всю тирсу з поля на нашу тачку і завести на подвір'я. Перша лопата тирси висипається в тачку. Щось довго сиплеться, а? Друга лопата посипалася в тачку теж. Третя лопата, і це вже 500 літрів тирси. І ще в лопаті залишилося. Залишки я висиплю сюди, а в травичку. Ей, висипайся, тирса, що ти робиш? Дива да й годі. Так, лопата, полежи тут. А лопата впала під землю? Ну добре. Як же незручно бігти з тирсою по городу, ну йолки-палки, ну хто тут не зробив дорогу, невже це є? Ось так. Тут уже возити тачку набагато приємніше. Розвантажу тирсу біля сараю, потім придумаю, що з нею робити. Адже в мене ще є трава, з якою теж треба придумати, що робити. Але поки що у нас тирса, тирса і ще раз тирса.
А все ж таки є якась романтика в праці з лопатою. Літо, свіже повітря сільське. Беру тирсу, насипаю в тачку лопатою. От лопата за лопатою насипаю тирсу. Ну чудово, чим не відпочинок? Це і прибуток якийсь принесе в майбутньому. Не бачу, куди я сиплю. Сподіваюся, що це все попало в тачку. І ще одна лопата, і тачка має бути наповнена. Зібрав тирсу в лопату, ще там залишилось. Сподіваюся, знову попадаю в тачку. Ну і чудово, лопата полеж тут. Але лопата лежати нормально не хотіла і провалилася під землю. Щось потрібно буде з цим зробити. В майбутньому я цю проблему, сподіваюся, вирішу. Доки я висипав тачку за тачкою, я думав, що робити з лопатою. Мені треба було покопатися в сараї і знайти щось цікаве. Наприклад, ось такий старий матрац, на який я спробую покласти лопату, і вона має не провалитися під землю. Чудово, у мене все вийшло, я геній. Тачку я вирішив сховати в сарай, нехай постоїть тут. А далі я хочу завантажити наші гілки і дерева на цю машину. Недарма я її купляв. Ех, довго вона заводиться, видно, що машина старенька. Проте борти нормально відкидаються. Тепер можна їхати до поля і завантажувати наші гілки. Перевіримо, як машина їде по полю. Ну чудово, чудово справляється. Я вирішив розвернутися так, щоб легше було навантажувати гілки. Ось тут, думаю, і припаркуюся. Так, деревинка, деревинка. Ну тут не те, щоб гілочки, тут повноцінні дерева. Так, поклав. Другу зараз теж покладу, трошечки вона випендрюється, і що це трапилося? Треба зафіксувати, а то впаде друга гілка. Вони і так важкі, і знову їх перевантажувати я б не хотів. Залишилося ще навантажити три яблуні маленькі. Ось тут стану, думаю, якраз таки їх завантажу. Ремені від'єдную і завантажую яблуні. Так, одна. Лягла чудово.
Ну, трошечки важко їх тягати. Щоб нічого не впало, зафіксую ременями і покладу останню яблуню. Там ще була одна маленька деревинка, її закину в останню чергу. Ось так. Зафіксую все ременями, але деревинка не зафіксувалася. Якось дивно воно себе поводить. Але не страшно, якщо десь впаде по дорозі, її не шкода. Будемо виїжджати обережно, щоби не пошкодити сусіднє поле. Інакше сусіди можуть дати по горбу цими дерев'яками. Добре, що їхати недовго. Я вирішив сховати дерева за сараями. Там якраз для них буде місце. На майбутнє або спробую їх продати як деревину, або спробую продати як тирсу. Ось так під'їду і поскидаю всі гілки, що у нас є. Ось таким чином. Так, що б я хотів перевірити, скільки тирси у нас падає з цих дерев. Пробую одну розпилити. Ну, я щось не дуже бачу багато тирси. Ну, щось наче висипалося. А добре, поки що чіпати це не буду, подивлюся на майбутнє, що з цим робити. Доки воно не заважає. Попереду ще багато роботи з полем, тому треба припаркувати машину і закрити борти. Далі будемо працювати на тракторі. Так, отже, з чого почати? Спочатку я хочу подивитися, що у нас в сараї. У нас є плуг двохкорпусний, і їм я зараз буду працювати. Залишилося завести трактор, забрати плуг і доставити його на поле. Адже місцина, де у нас росли дерева, треба буде розорати, потім пройтися культиватором і знову в майбутньому засівати. Отже, цим я зараз і займусь. А будемо потрошечку здавати задній хід, адже я можу все розвалити. Цього б я хотів найменше всього. Ну, ледь трактор проходить, хіба що трошечки чіпляє дахом, але я думаю, це не страшно, зафарбується. Отже, плуг під'єднаний і він трьохкорпусний, а не двохкорпусний. Ну це ще краще, це ще краще і буде швидше працювати він.
Шукаємо нашу ділянку з травою. Зараз будемо визначати межі, де ми будемо оборювати. Ось так, чудово. Опускаємо плуг і починаємо оранку. Плуг працює справно, що мені подобається. Отже, в майбутньому будемо з ним теж працювати. Де ми взяли, там і поклали. Повертаю плуг до сараю. Ну от мені дуже подобається, коли техніка і спорядження зберігаються в сараях. Проте стільки місця у мене в сараях немає. У мене поміщається тільки плуг і тільки косарка. Що робити з культиватором, я не знаю. Було б непогано зробити якийсь навіс, проте немає грошей, немає ресурсів. Треба купляти новий комбайн, треба думати, куди реалізувати траву і збіжжя. Але це все питання завтрашнього мене. Зараз я почну культивувати. Як мінімум спробую. Перевірю культиватор на проораному. Отже, я впевнився, що культиватор у мене працює, і вирішив почати поле культивувати спочатку. З часом я все скультивую, далі треба буде придбати сівалку, насіння і засаджувати це поле новими культурами. Я думаю, почну з цього кутка. Зараз налаштуюсь. Культиватор опускається і працює так, як потрібно. Ну що ж, будемо працювати, це займе деякий час, проте від роботи дохнуть коні, але ж я безсмертний поні.
Якраз під'їжджаю до свого маєтку, і що я вирішив? Я думаю, що поки що треба завершити культивування, треба відпочити, щось перекусити і взагалі завершувати цю серію, бо ми багато чого зробили. А ти знаєш, що робити? Напиши коментар, обов'язково постав вподобайку, і це буде значити, що тобі подобається дивитися ці серії по фермі. Мені подобається чесно грати, отже, трактор я вирубаю і буду бігти додому відпочивати. Ну, непогано, непогано сьогодні попрацювали, дивись, поле майже культивоване, майже прооране. <laughs> Ну, майже, далеко ще, далеко ще до фіналу. Отже, травичка. Що нам робити з травичкою? Краще її засипати сюди і зробити з нею силос? А ну, ти напиши в коментарі, можливо, так і буде краще, але я не знаю, можливо, у мене будуть вівці, і тому я буду думати, що робити далі. А тирса. Тирсу треба продати обов'язково, проте де я не знаю. Я бачу оленя? Хто ти, друже? Привіт, ти завітав до мене в гості, ти хочеш допомагати? А якщо на тебе тачку запрягти? Слухай, цікава ідея, а ну йди сюди. Да не тікай, це ж тачка, це просто тачка. Ну куди ти побіг? Ну от як завжди, як завжди. Отже, до зустрічі в новій серії. З вами був Фальконе.